За міською традицією щороку напередодні свята студентів 200 талановитих обдарованих криворіжців отримують відзнаки за вагомі досягнення у культурі, спорті, науковій та інтелектуальній діяльності.
У нашому місті молоді 160 тисяч і більше 22 тисяч студентства. І ми завжди дивимося, хто кращий, щоб їх підтримати. Ви знаєте, що в місті 93 стипендії назначено і Олександра Поля, і Григорія Гутовського, і Вадима Гурова, і Володимира Бизова, і Інни Дерусової. Це всі ті люди, котрі дали поштовх розвитку студентства в нашому місті. Ви – це ті, хто достойно несе звання студента. І ми завжди все робимо для того, щоб підтримати вас у вашій справі.
У Кривому Розі спільними зусиллями молоді та місцевої влади реалізовуються молодіжні проєкти та програми. Не все просто, як і у всіх сферах у воєнні часи, та молоді люди налаштовані оптимістично.
Зараз ми навчаємося у змішаному форматі: 2 тижні дистанційно і 2 тижні онлайн очно. Це, звичайно, важко, але ми адаптуємося і намагаємося робити все можливе для того, щоб наше студентське життя було яскравим. А ми проводимо різноманітні заходи. Зараз, наприклад, готуємося до проведення Дня студента і дуже сподіваємося, що все-таки матимемо змогу його провести у очному форматі.
Сьогодні мене нагороджують. По-перше, для мене це як особиста перемога, те, що я сьогодні присутня тут, і мене як радість саму за себе, і дякую, звичайно, своїм близьким, те, що своєю такою наснагою дали мені цей поштовх, і я зараз тут.
Усі творчі і наукові поривання молоді підтримують наставники, а також батьки.
Ми дуже радіємо, що наші студенти мають змогу навчатися, хоч важко, але все одно. Форма навчання у нас зараз дистанційна, але ми вже освоїли всі технології, підтримуємо студентів, даємо їм змогу проявити себе як в освітній сфері, показати гарні результати навчання, також і позаурочній діяльності.
Моя донька Олена Селезньова навчається в авіаційний коледж. Вона участвувала в олімпіадах неодноразово, навчається на повишеній вона стипендії. Я дуже пишаюсь своєю донькою, що вона така активна.
Юлія Вітряк, Олексій Васильченко. Цей день.